А може і, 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 і однаково по важливості. В якийсь період.
Ну, да.
Ну, от дивіться, приклад, е- приклад, який, от, от, от що відбувається? От був обстріл. Ну, пошкоджені станції, там, в місті електро, електри, електроенергії немає, води, там, тепла і так далі, і тому подібне. Структура енергетики організаційна і з точки зору власності, вона дуже різна. Укренерго – це, держ...
Приватні, комунальні,
це державна компанія, хребетостворююча. ТЕЦ і теплокомуненерго – це комунальне підприємство, яке якби належить муніципалітету, місту.
місту, міській громаді.
Мережі електричні – це приватне підприємство, яке належить якійсь компанії, яка приватна там. І, а все взаємосв'язано. От, от цей електрокомплекс по електропостачанню і по теплопостачанню – це єдиний комплекс, його не можна розірвати. Так він будувався, така його філософія. Бо, наприклад, на теплоенергоцентралі є відкритий розпредустройства, які, якщо вони будуть пошкоджені, значить не буде електроенергії в якоїсь частині міста. Бо воно так запитано, так воно, та, така схема працює. І, і тому вони не, не можуть працювати окремо. І от якщо щось стається, на жаль, сьогодні координації не ведеться, а ведеться, ну, якби вони працюють на горизонталі.
Тільки на горизонтальному рівні.
Тому немає цієї координації. Я хоч віце-прем'єр, не віце-прем'єр, хто завгодно. Але коли відбувається от така ситуація, що ми чуємо? Чуємо, що цим займається хто? Мер. При всій повагі, вони розумні, вони м- класні, вони відповідальні, і службу у мера. Ну, там немає фахівців, професіоналів, які би е- оцінили б ситуацію, сразу дали б і дуже швидко зробити повноваження, зател...
І мали повноваження скоординувати цих різних діячів.
да, повноваження, авторитет, якусь владу, щоб залучити там, залучити, ну, наприклад, от, от у, і приват, а от і інші органи державної влади.
Комунальні, державні і приватні.
От у е, цій залізної дороги дуже потужна, е, потужний енергетичний комплекс. У них теж є там і трансформатори, і так далі, підприємства в країні, у яких е, власні підстанції потужні, і триста тридцять, і так далі.
І їх теж можна залучати, координувати.
А хто їх буде залучати?